Процес руйнування всередині себе всіх деструктивних програм, будемо так їх називати, вони проявляються у безлічі варіантів. І якраз саме зараз час все людство, а перш за все українці, як першопроходці у цьому, так, боляче, так, через страждання, але в цьому наша певна роль, яку ми відіграємо в цілісному світі, через біль перейти в прийняття, любов, в обізнаність, хто ми є, в усвідомленість того, хто ми є і для чого ми з'явилися у цьому втіленні. І переход саме з 3D, тобто у тому світі, в якому ми жили до 12-го року, до 2012 року, і переход в 5D, куди ми, маю велику надію, все-таки доживемо і дійдемо, і відчуємо ту красоту і от ету наповненість життя у світлі, яку ми ще можемо тільки омріювати. Але ми на шляху впевненому, і туди йдемо. Я в цьому впевнена, тому що дуже велика кількість людей, особливо українців, вони вже в процесі пробудження, в процесі усвідомлення і в процесі переходу.